Хто ще займається таким? Це знімаю ремні з комбайна. От. Бачите, що з ними відбувається. Наші дощики пройшли. От. Фокусируйся. Бачите? Просто де шківи ось стоять. Вони починають гнити. І портяться ремні. Все, яркий привод. Все. Це свіжий ремень, кстати. Доволі недавно я міняв їх. Да, ще даже бірка є воно. Сохранилася. Я знімаю на зиму. А хто ще знімає ремні на зиму? Ну, це, звісно, у кого комбайн на вулиці. Як у мене поки він на вулиці, то я знімаю.